Доброго дня всім, шановні наші клієнти. Товариство «АВТОРЕСПЕКТ» хоче вам показати новиночку, яка прийшла до нашого виставочного залу і є тепер в продажі. Це в такому кейсі металеві застібки, гайковерт, в якому мається паспорт і безпосередньо гайковерт. Дивіться, що воду лить не будемо, по технічних параметрах коротко і по комплектації. Значить, по комплектації сам гайковерт, акумуляторні батареї, дві штуки в комплекті. Вони у нас п'ять ампер двадцять вольт. Зарядний пристрій також в комплекті. І головки ударні довгі на сімнадцять, на дев'ятнадцять і на двадцять один міліметр. Стандартні головки стандартної комплектації нашого гайковерту. Що має сам гайковерт? Він іде з безщітковим двигуном, він іде з підсвіткою, він іде із індикатором, який показує з акумулятора, щоб ви вчасно підзаряджали. І сама більша фішечка цього гайковерта, дивіться, він іде, можна виставляти, як ви бачите, сто тридцять ньютонів силу, чотириста і тисяча триста п'ятдесят шість. Виставляємо потрібну вам силу в ньютонах для відповідної роботи і працюємо. Потужний гайковерт в трьох режимах, реверс відповідно на відкручування, на закручування. От така от толкова річ прийшла до нас в продажу. Так що, кому цікаво, звертайтесь до нас, будемо раді вам допомогти в придбанні даного девайсу, надати офіційну гарантію, щоб він служив вам вірою і правдою. Всім гарного дня, з вами був Олександр, товариство «АВТОРЕСПЕКТ».